Що ти, привіт? Це буде у нас оця біда стала, да? Привіт. О, Вадик уже привіз своїми хлопцями розкидач. Купа шлангів. Все є. О, Вадик молодець хлопцями. Ну, а це зброя помсти моїм сервісним інженерам, щоб вони кажуть, що ти вже плакав од неї. І Бог, виробник Краснянський агропромаш, Вінницький район. Ну, це там, де наш інженер жив, працював. Тобто, якщо всі косяки, значить Скляренка. Замовте побільше електродів, бо я думаю, вони знадобляться. Так що таку хлопці біду купили, бачите? двадцять п'ять, двадцять, тридцять градусів. Так. О, ось стоїть наш уже буде бункер. Буде бункер, буде бункер. Привіт. О, Орбіс тут уже, да?
Да.
Молодці. І оце будемо щось чудити і пробувати. Підібрали кращий трактор, так? З кращими механізаторами. Краще вже нікуди. вісімдесят три сімдесят, я думаю, підійде. Чотирьохметрова поки що. Спробуємо, як вона не розвалиться, будемо купляти більшу. Колісниця ка де чотири. Таке воно, побачимо. Ну, знаєте, видно зразу в Україні зроблено. Хай би хто там казав, не казав. Ну, побачимо, побачимо, що воно буде. От скоро в поле, я думаю, завтра вже в поле. І вперед. Так що такі історії.